Карта дня 14.04.2024 року. Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог та екстрасенс. Неділя, 14 квітня 2024 року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав Таро Тота. Отже, карта дня. 12-й старший аркан Ілюзія. Ілюзія – це не класична назва 12-го старшого аркану карт Таро. У кожної людини є свої ілюзії про себе та оточуючий світ. Ілюзії – це хибні уявлення, в які людина вірить як у правду. Це карта самопожертви, це карта жертви, це карта, яка символізує крах ілюзій. Моя порада: Ви можете опинитися в ситуації, коли ваша ілюзія рухне, і ви будете відчувати із-за цього пригнічений стан. Вам потрібно переосмислити своє життя та свої пріоритети. Можливо, ви занадто багато на себе берете або занадто багато жертвуєте. Можливо, ви застрягли в старих моделях поведінки, які вам більше не слугують на вашу користь. Ця карта закликає вас відпустити те, що більше не є вам потрібне, і зосередитися на тому, що дійсно важливо. Це також може бути час для того, щоб поглянути на речі з нової перспективи та відкритися для нових можливостей. Не унивайте, все буде добре. Бажаю гарного дня! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.